В літаку на нашому святі присутні, зустрічайте, будь ласка, Настя Каменських та Потап.
Меня зовут Настя.
А я Потап Лёха.
Хватит уже, акать и охать.
Ко мне говори, что в жизни все плохо.
Можешь себя Все а у нас все пучком.
Ухай, пучком,
Там, где прямо не пролезем, мы пройдем очком. Все пучком, а у нас все пучком.
Красивая малышка.
Прикольно чувачком.
Еще раз все вместе.
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем очком. Все пучком, а у нас все пучком.
Если нас не подвезут, мы дойдем пешком. Если перед нами вдруг
Закрыли двери,
мы никого не слушаем
и никому не верим никому.
Мы кричим диджею: эй,
Рвани смычком,
и пошло движение, опа!
И у нас все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем очком. Все пучком, а у нас все пучком.
Если нас не подвезут, мы дойдем пешком.
Не забули?
Не забули?
Не забули ви про нас. Ми прийшли вітати вас.
Ось вам крапелька.
Ось вам крапелька весни, в хоровод підемо ми.
На поле, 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 все пучком, а у нас все пучком.
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я. А нас тато вихваляє, що все з мамою встигає. І прибрати, й помити, смачно їсти зварити, гарні сукні пошити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, і я. Мама і я, і я. Коли буде у нас свято, друзів буде теж багато. Я тоді їм покажу, що я вмію робити, Як вмієм дружити, мама і я.
Одні бізнесмени нас розважали, а є на святі інші в нас. Вони розважать також вас.
Матуся, руки твої поцілуй, а вибачте мама, і тільки папа. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю.
Мамочка, матуся, я до тебе привернуся, вона добра і привітна, ніби сонце, ніби світи.
Чи є на світі що шиїше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами?
Солоденькі наші мами, ми пишаємося вами, і у цей святковий час ми запрошуємо вас.
Я целую твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мной рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мной рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Только ты всегда поддержишь И успокоишь, и от зависти и злости меня укроешь. Я люблю тебя, ты ангел, тобой живу я. С благодарностью я руки твои целую. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мной рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
Свет в огне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровой, мамочка, была. Жизнь мне подарила мамочка моя, больше всех на свете я люблю тебя.
Не забули про наше свято і спонсори наші. Будь ласка, зустрічайте. Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо завжди, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами.
Наші мами.
Наші мами добренькі, ми вас всіх вітаємо. Щастя, радості, здоров'я і душі бажаємо.
Трішечки сором'язливі наші спонсори сідають на місця, а дітки всі разом підуть і привітають наших мам. Не забуваємо повертатися на стільчики. Сідаємо, лягаємо руки на стільчики.
Хай рікою щастя ллється, хай в сім'ї добро ведеться, хай живуть в серцях почуття високі, хай дарує доля 100 щасливих років.
Увага, увага! Здійснив посадку наш літак 804 «Весна» за адресою Іванька номер 18. Всіх батьків запрошуємо на фотосесію, а потім до шикарного готелю «Зірочки».
Ай, будет круто, ай, ай, будет круто, эй! Если у тебя нет друга, и ты обижен на весь свет, мы навстречу протянем руку.